Оп, 10 штук, за які має сумою найбільше, значить, плацкарт це просто боя. Я б за плацкарт, я не знав, що щоб я дав. Мені, напевно, сказали там, тисячі доларів, я загадав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, кулінічі, отака, понявня, проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб посратися, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так, і коли сразу так, це взагалі не приємно. Потім, звісно, з українською їжею іменно саме в Україні, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от такі от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут, тут немає такого. Тут вже все біло, там техналогіка, але це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось? Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, Відчуть оце все, побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити, І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили шире, сплювалися на щось. От це нормально, людина постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше, Ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Конечно, дуже це українська доставка, український сервіс, це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день. Ніде в світі такого немає. І, якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих паніцях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якісь рачка нос чи золотуха в цих е, лікарнях, це проблема самих українців Нам самим треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, що воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть у ці дуже багаті хіти саме так вони і роблять. Right? Вони не діду за свої гроші ці, ці, ці операції робити. А так Україна. Місі, насправді, їдути зуби, робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би особливо. Після поранень перевірятися, це б ще було класно. Короче, в цілком в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут я думаю, можна поставити крапку.